Діана, порекомендуй ресурси для прокачки польської мови.
Перший ресурс — Польський на винос. Це мій фаворит, тому що тут прокачуються максимально усі сфери: граматика, читання, говоріння, слухання, лексика і навіть письмо. Також рекомендую вам вивчати граматику по таблицях, які є на сайті Польський на винос. Потім можна практикувати граматику і інші сфери в інтерактивних вправах. Якщо ви хочете послухати, можливо, якийсь складний текст, також знайдете його на сайті Польський на винос. І ще великим плюсом є те, що там є чітке розділення між рівнів: рівень А1, А2, Б1, Б2 і навіть С1, С2. Тому рекомендую вам вчити польську з цим сайтом. Другий ресурс — це Umiemy Polski. Це дуже класний сайт для тих, хто хоче попрактикувати свою граматику від рівнів А1 до Б2+ включно. Є максимально різні теми. Я часто використовую цей сайт на уроках зі своїми учнями, тому користуйтесь, тому що він дуже ефективний. Третій ресурс — це Польський Дейлі. Там є дуже багато класних подкастів для прокачки слухання. І ще великим плюсом є те, що ви можете обрати саме той подкаст, який вам треба по вашому рівні. Є подкасти від рівня А1 до Б2+ включно. І також ви можете слухати подкасти, водночас дивитися на субтитри. Тому рекомендую, тому що часто використовую цей ресурс на занятті зі своїми учнями. Четвертий ресурс Easy Polish, це мій фаворит. Подобається тим, що тут саме формат вуличних опитувань поляків, і ви можете почути різну вимову та інтонацію native спікерів. Тому рекомендую вам слухати подкасти, щоб почути живу польську мову.
А де я можу знайти ще більше таких цікавих ресурсів для вивчення польської мови?
У моєму телеграм-каналі підписуйся або переходь за посиланням у шапці профілю.